Отже, трикімнатна квартира в ЖК Новий Форт. По ліву руку є місце для шафи купе. Входимо в просторий коридор квадратної форми. Отже, тут є кухня, вітальня, каналізація виведена, витяжка. З кухні є вихід на простору лоджію. І на лоджії є окремо кладовочка. Далі переходимо в кімнату номер 1. Тут, відповідно, є така частина панорамного вікна. Кімната номер 2, величезне панорамне вікно. Тут є заплановане відведене місце для шафи купе, коридор, санвузол номер 1, туалет, для ванної місце і кімната номер 3 з панорамними вікнами, місцем під шафу. І тут вікна виходять у внутрішній дворик. Ось така трикімнатна квартира, 91,2 квадратних метри.